І сьогодні, нагадаю, було анонсовано про проведення круглого столу, який називається «Децентралізація. Проміжні результати цієї реформи», на якому перебуває наш журналіст Катерина Луцька, якій ми зателефонували для того, щоб вона нам розказала, а чи дійсно в децентралізації як реформи є вже якісь помітні реформи. Доброго дня, Катю. Розкажи, будь ласка, що тобі повідали на круглому столі.
Отож, триває зараз круглий стіл на тему децентралізація, проміжні результати реформ, самоврядування. Організатори цього круглого столу, столу – це фундація «Відкритий діалог», а також представники реанімаційного пакету реформ. Окрім того, запрошені учасники з це вітчизняні учасники, а також закордонні, зокрема з Польщі, це фахівці із самоврядування. Також заплановані і відеозвернення, зокрема вже було із Нью-Йорку, це фахівців із самоврядування, а також, також ще одне відеозвернення з Польщі. Власне, усі учасники, які прийшли сьогодні на круглий стіл, говорили про те, що для того, аби відбулися реформи, зокрема з децентралізації, то необхідно в першу чергу політична воля. Ну, а далі рішучі і швидкі кроки. Власне, такий досвід пройшла Польща, і саме, саме тому, що політична воля була, вони говорять про те, що їхні реформи пройшли вдало і достатньо швидко. В Україні ж ситуація поки що зовсім інша. Реформи гальмуються зі сторони влади, і, власне, організатори цього круглого столу сподіваються, що вже завдяки діяльності нової влади, нового парламенту буде прийнято низка документів і законопроєктів, які, законопроєктів, які дозволять за швидкі кроки зробити реформу децентралізації. Зокрема, представники круглого столу вже зараз працюють над змінами до Конституції України, оскільки без таких змін реформи неможливі, а також до багатьох законопроєктів, зокрема про засади державної регіональної політики, а також про адміністративно-територіальний устрій України. Весь цей пакет документів вони сподіваються підготувати до жовтня і вже новою, новою Верховною Радою, новим парламентом сподіваються ці законопроекти прийняти у першій половині наступного року, тобто в першій сесії вже роботи нового парламенту. А вже потім можна говорити про реформи. Ну, а окрім того, окрім змін до Конституції, таких законодавчих реформ, говорили також про фінансові, про те, що необхідно прийняти зміни до податкового кодексу, які дозволять залишати більше фінансів на місцях, в містах, і, відповідно, таким чином піднімати регіони, міста, містечка та селища. Студія.
Дякую, Катерина. Нагадаю, з нами на зв'язку телефоном була Катерина Луцька із круглого столу, який присвячений децентралізації, цій реформі в Україні. І як ми зрозуміли зі слів Катерини, що поки що ніяких дієвих результатів немає. Всі сподіваються на те, що будуть винесені зміни до Конституції та законодавчих актів, податкового кодексу і ухвалені вже наступним складом Верховної Ради України.